От, людина.
Юрія Ткаленка, за його словами, четвертого лютого побили працівники міліції. Чоловік розповідає, після звернення сусідів двоє офіцерів Київського районного в місті Полтаві відділку міліції Ігор Васерман і Віктор Бридун, які прибули на виклик, неправомірно застосували силу.
Душив мене за горло, Марію Іванівну е, побив і мене побив, е, значить, по пояс у нас синяки, у Марії Іванівни спина, вся спина, от, сідниці, литки, спереді грудна клітка, от, порушена, забій грудної клітки.
За чоловіка намагалась вступитись Марія Іванівна Кузнєцова. Та, каже, і їй самій перепало.
Бачу, що синіє, синіє він, а його і почка удалена, і, і язва желудка.
Язва.
Я тоді вмішалася, вмішалася туди, ну, думаю, що буде, те буде. І от вони почали мене товкти. Об одвірок, потім об, об стіну.
Численні звернення Юрія Ткаленка до правоохоронних органів від районної до Генеральної прокуратури, до міської ради, міського, районного та обласного управління міліції ніяких результатів не дали. Більше того.
Обласна прокуратура зглянулася на нашу позицію, от, на цю ситуацію, відкрили уголовну карну справу дев'ятого нуль другого. Хоча їхній слідчий, юрист першого класу Завізіон Євген, Євген Анатолійович всіляко стримує розгляд нашої справи і п'ять місяців не над-, не надає нам от, статусу потерпілих осіб.
І все ж чоловікові вдалося, пройшовши не один рівень поневірянь через суд, добитися для себе статусу постраждалого у цій справі. Та найстрашніше, говорить чоловік, коли він з літньою жінкою зачинився від своїх мучителів на кухні, сусіди по квартирі, під'їзду і навіть будинку абсолютно не зреагували на заклики про допомогу.
Факту побиття кримінальної справи нам повинні п'ятсот сорок чоловік. Всі чули, як ми кричали, відкрили вікно.
Не реагували, бо нічого не було, пояснюють нам інші мешканці під'їзду конфліктну ситуацію. Так Світлана Корсун, сусідка чоловіка, говорить.
То каже, що сусід оцей, що ну, у нього сахарний діабет, він пише, що він наркоман, варить тут щось. Що він варить? Він нормальний мужчина, в нього двоє маленьких дітей. Вони виїхали в село, тому що приїхали і відключили газ за те, що Марія Івановна з цим же ж мужчиною, вони просто не платять.
Є свої претензії до поведінки Юрія Ткаленка і у Віктора Тягла. Його донька мешкає у тій же комунальній квартирі.
І як на нього вплинути? Багато заяв ми писали в міліцію. Приходила міліція. О, він написав на них кляузи, що тепер цю міліцію, ну, мабуть, у суді чи щось там, ну, їх розбираються.
Як би там не було і хто б не був винним, маємо рішення суду, в якому Юрія Ткаленка визнали потерпілим від безчинств правоохоронців. І тепер у міліції просто зобов'язані будуть перекваліфікувати кримінальну справу, а не доводити, що чоловік і літня жінка завдавали побоїв собі самі.
Там номер он є, офіційна бумага, документ.